Недільний день, чотирнадцятого червня, в Башуках за п'ятдесят кілометрів від Тернополя видався пам'ятним. Помолитися віруючим храму на честь архістратига Михаїла не дали непрохані гості. До села навідалися гастролери з нашивками правого сектору під чуйним керівництвом кліриків Київського патріархату. Вони пробули в селі цілий день. На світанку зрізали замки, замінили серцевину у дверях храму та впустили туди замовників. Місцеві віруючі дивуються.
Хлопці герої прийшли, чотирьох жінок забрали церкву.
Насправді громада Української православної церкви налічує понад двадцять чоловік. Існує тут з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та зареєстрована належним чином. Вся ця історія почалася на Великдень, коли група людей вирішила перевести громаду канонічної церкви до розкольників, та й до проведення так званого референдуму мають претензії.
Люди вписувалися самі, хто хотів, ніхто нікого не вписував.
Ти бачиш, ти Маринку нашу писав. Нашу писав Маринку?
Та яку Маринку? Що ви там питаєте? Я Маринку не знаю. Маринку.
Причому заяву про перереєстрацію в обладміністрацію подали від імені існуючої громади, розповідає отець Василь Горюк, якого сюди прислали в допомогу старому батюшці. Настоятеля парафії та юриста на сесію, на якій приймали рішення про перереєстрацію громади, не допустили.
Зараз е, прошу зафіксувати, є наряд міліції з двох чоловік. Як фамілія? Борчук, лейтенант Борчук і, і Лящук. Е, Ну, на жаль, вони двоє чоловік, вони не зможуть забезпечити нам доступ до сесії. Тому прошу викликати підмогу і забезпечити нам доступ.
А він подивися на нього, молиться сидить там, і козачків візьмемо по селах, підемо на них. А то вже недовго, підемо на них.
За законом такі зібрання юридичної сили не мають. Ні голова села, ні депутати, ні будь-хто інший, хто не є членом релігійної громади, не можуть приймати таких рішень. Тоді ж голова сільської ради вирішив відкликати попередній позитивний висновок про недопущення перереєстрації громади У П Ц.
Ми повідомляли, що ми будемо брати участь в сесії.
Кажуть, приймав нове рішення під тиском.
Ми повідомляли, що ми будемо брати участь в сесії, тобто зарані давали заяву.
В зв'язку з такими перипетіями звернення до губернатора Тернопільської області з проханням захистити права віруючих направив керуючий єпархією митрополит Сергій. Та поки що все марно. Натомість...
Дайте можливість. Який ключ? Оцей? Оцей. Оцей. Все, просто ми покажемо священник де. Не, не, не.
Замикає він? Ні, не замикає.
Я, я вийняв цю голову просто. Я ж... Дайте назад шурупу. Я... Зараз витягай. Все, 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 все. Не, не, не це.
Ви, ви, ви бачите, ключ, який я предоставив, не відмикається. Це серце, серцевина поміняна.
А як ми знаємо, я вас попрошу, щоб, щоб, не, провок, щоб не провокувати. Щоб не провокувати. То...
Серцевина поміняна, це, це ви чули, так? І я це сказав.
Правоохоронці фіксують факт зламу, обіцяють розібратися.
Ми є поки що законні користувачі храму.
Дивіться, я розумію. Дивіться, яка ситуація. Ви можете дзвонити на сто два, але я не маю права втручатися в процес ні розподілу церкви, ні надання переваги вашому патріархату чи тому патріархату.
Так. Ні.
Я тут тільки для того, щоб ви один одному не спричинили тілесних ушкоджень, щоб не було загрози ні життю, ні здоров'ю, ні вам, ні їм, ні другим, ні третім, ні десятим.
Ні.
Я не можу сюди пхати носа, тому що завтра з мене зроблять...
Ну, давай так, якщо два сусіди там йде спор за хату, і чоловік має право власності, в нього забирають хату.
Так. Так, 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 так.
Ви не будете втручатися так само?
Не буду втручатися.
Місцеві активісти налаштовані рішуче, та й правий сектор не дрімає.
Хлопці, а ви чого сюди прийшли? То наша церква, ви що сюди що прийшли? Ну і все, то що ви? Ну що ви? Хоч всі послухай, а що ви? Що, знімає, не знімає? То є наша церква, то є моє село, я тут родився. А ви хто такі? Станьте там збоку і стійте. Нас тут п'ять чоловік, то немає від кого захищати. Ми тобі говоримо з жінками, нас немає від кого захищати.
В результаті інциденту представники правоохоронних органів відкрили кримінальну справу по факту зриву богослужіння. А тим часом священика з прочанами до храму пускати відмовляються. Балаган влаштували прямо біля храму.
Ну, жіночки, ви помолилися, вам ніхто не перешкоджав.
Має свою церкву, йди праву свою церкву. Вон наша церква. Ти можеш зайти, а він чого має заходити? У нас є свій батюшка, чого він прийшов?
У мене є, у мене
В єпархії планують подати звернення до різних інституцій знову. Кажуть, що на сьогоднішній день вже сім скарг в обласну адміністрацію, Генеральну прокуратуру та правоохоронні органи було направлено. Та можновладці не поспішають відповідати. Був тут присутній і місцевий депутат, який здивував реакцією.
У вас є купа депутатів, от тут всі такі молоденькі, файні. Що ви зробили для села?
Нічого, зруйнували, церкву останню забрали.
Дорогу відмовили і то не зробили.
А правий сектор, наш так багато боялися? П'ять чоловік боялися, навезли, наш так багато боялися нас.
Що, що вас так мало, п'ять чоловік?
Це ж смішно, ні. Як тобі не стидно, ай-яй-яй.
Хочете церкву, п'ять чоловік.
Згідно Конституції та закону України про свободу совісті, незалежно від кількості членів релігійної громади, їм мають забезпечити на державному рівні можливість молитися у своїх храмах чи інших будівлях. Та схоже, що долю храмів відтепер вирішують розкольники і зовсім не в законний спосіб, а з допомогою найманої грубої сили радикалів в балаклавах.